Вітаю на каналі Квітковий джаз. Показую вам, яка краса цвіте липа. Такий аромат стоїть, неможливо передати. Знімала вранці, тому нема ще бджілок, дуже рано. Поки ще сонечко не зійшло, тільки-тільки сходить. Зато на лаванді багато метеликів вже. Щось полюбляють ці метелики лаванду, обліпили її. А ви вже зібрали лаванду і липу ми вже потрохи зібрали. Сушимо на зиму для лікувальних цілей і так для задоволення взимку. Будемо вспоминати наші літні походеньки, таку красу. Гарно. Літо саме класна пора. А це зняла вам цей кактус з пуп'янка, як він, як він нарощує до квіточки своєї. Так гарно за цим спостерігати. Квіточка, коли е, зав'язується ця на сході сонця, то вона рожева, а коли вночі, то вона біла. Ця рожевенька. Це показую вам свої томатики. Сонечко трошки в камеру лучами своїми заграває. Вже зав'язується третя кісточка ця. Помідорчики різні в мене. Це брокколі. Теж вже почала зав'язувати голівку. Пузата хата така ребриста. Це вже зі своїх сім'ян. Збирала своє насіннячко. А це чорний труфель. З чорних. Тоже смачний, солодкий. Такі, як яблу, ці лампочки.
Багато квіту. Цього року літо не сильно пекуче, тому зав'язі є. Пожовтів там в мене томатик один, щось не знаю. Всі нормальні, зелені, а один щось почав жовтіти. Що з ним не так, не знаю. Буду вже ввечері зрізати нижні листочки йому, трошки чистити. Пасанки я так періодично знімаю. Багато в цьому році посадила длинненьких, довгих томатиків. Будемо сушити, в'ялити. Діти там кричать за цим. Літо, ніде не дінешся. Дітлахів багато. Це лишила на насіння петрушечку, теж зберу своє насіннячко, щоб не купляти. Теж такі довгі, гарні. Не знаю, потеряла десь ці надписи. А, яка, які будуть. Які будуть, всім раді будемо томатики. Ось такі вже височенькі, вже мені по плече. Такі зарослі. Грядочка. На підв'язках в мене ці томатики, бо це високорослі всі. А тут перчик. Перчик по полуничці посіяла, посадила. Є зав'язі, перчик в цьому році запізнюється, бо була така затяжна холодна весна. Це квасоля спаржева, шпарага ще називають. І кріп. Кріп посадила для огірочків, щоб було на закатку. А це мої низькорослі, це грядочка з низькорослими томатиками. Я їх не пасанкую і не підв'язую. Хочу подивитися, що з цього вийде. Так вони собі полягали друг на друга, так собі там зав'язуються. Огірочки по другому кругу вже пересадила, це от повсходили.
Що, а ми сьогодні з Емілією.
А це з Емілією робимо морозиво.
Поздоровайся, Емілія. Помаши привіт. Будем, що ми, що ми будемо робити?
Мороженое.
Мороженое. І що?
Из банана.
Із банана. І ми купили ось такі формочки. Подивіться, для морозива. Ось такі і такі. І нам потрібно буде банан, який ми зараз перемелимо в блендері. Вершки тридцять три відсотки, зараз ми їх зіб'ємо. І що ще? І згущенка.
Морозиво робимо вперше. Рецепт дуже такий нескладний, дуже простенький, дуже бистро.
Ой. Ой, щось, напевно, ця чашка буде маленька. Замаленька для цих вершків. Зараз побачимо.
Бистро, смачно і корисно. Замала ця чаша в нас вийшла, тож переклала її в чашу для міксера велику.
Большой.
Треба було зразу так робити, я щось.
Пожалуйста, дай мне соль.
Подожди! Давай ложку.
Я сама.
Так, у нас получилась ось така маса. Дивіться, яка гарна. З бананами.
Така маса в нас гарна.
І зараз ми будемо заливати ось ось ці форми. Тільки не знаю, як чисто. Вот поставь. Поставь на место. Красиво поставь.
Я буду воевать.
Сейчас бабушка попробует. Может взять аполлончик?
Нет.
Давай ты будешь заливать сюда, а бабушка сюда. На тебе, тебе ложечку и еще тарелочку треба взять.
А как дело?
Черпачком краще, ніж ложкою.
Мы делаем такую девочку, да? Я такая скажу.
Ну как, Эмилия? <laughs> Эмилия уже пробует. Ну все течет. Так. Тепер ми так все. Зараз це все зберемо. Емілії поможемо. Да, Емілія?
Нет.
Да. Полончиком хорошо.
<laughs> Емілії смакує.
<laughs> Вкусно?
М.
Ну, конечно, банановое.
Можна і форми заповняти, і з'їсти.
Натуральное мороженое.
Маса сама дуже смачна. А що ж там все таке?
Иван.
Смачненьке, солодке.
Три банана. Давай, досыпай. Сейчас мы его рас- расправим.
Допомагає бабці.
У нас еще есть одна форма.
Да?
Ну що, ми вже попробували морозиво одне. Так, одною рукою. Ось таке воно вийшло у нас. Трошки важко, не знала, як витягувати, але потім поняла, що треба трошки занурити в теплу водичку цей, саму цю формочку. Буквально на дві секундочки. І морозиво витягується. Морозиво дуже смачне.
Крем брюле з таким з банановим смаком. Дуже смачно. Так що робіть разом з нами такі смачні домашні страви і корисні для діток.
А це показую свої огірочки. Це зозуля. Ростуть в мене тут коло хати, в квітничку в великій бочці. Гарно так нарощують. Вже багато діток. Це вербенка, трошки квітів. Гортензія починає розпускатися. І ось так розцвів кактус на ранок вже. Таке, як, як сонечко, що в нього там всерединці є. Якась така, це калія, дуже прикрашає палісадник. І брокколі моє. Все. Всім пока.